Про шалені запаси вугілля звітують, але ні слова про аварію на шахті «Лісова» на Львівщині. Копальня зупинила свою роботу через недотримання норм і перевантаження. Водночас у держпідприємстві «Львіввугілля», до якого входить шахта, про аварію та зупинку роботи копальні не повідомляли. Детальніше про це поговоримо з депутатом Червоноградської райради Олександром Клімовим. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детально, що трапилось, зокрема на шахті, чому ніхто про це не повідомляє і до чого тут взагалі Львіввугілля, Центренерго і міністерство?
Вкратце її розкажу, бо я, так як би сказати, не володію конкретною інформацією, що саме стало. Знаю, що обірвався шахтний скіф, лопнув трос, це металевий трос, і зупинилися роботи по вивантаженню вугілля. Чому не публікують там офіційні такі ці вугільні підприємства, такі як Львіввугілля? Тому що, я думаю, я пробував дізнатися в них побільше інформації, але вони не хочуть коментувати, так як це є стратегічний об'єкт, і на сьогоднішній день вони не хочуть, ну, якби, отримати якийсь негатив з боку, можливо, там інших країн, які на сьогоднішній день розгорнули агресію, таких як Російська Федерація. Тому, можливо, вони і не публікують, так як це є стратегічний об'єкт. Знаю, що керівництвом Львіввугілля була створена комісія. Також до цієї комісії увійшли і представники Міненерго, які виїжджали на шахту для обстеження саме аварії і чому стався цей випадок.
Пане Олександре, маємо висновки Рахункової палати про те, що керування шахтами, управління шахтами неефективне. В чому полягає ця неефективність, які потрібні реформи, як ви бачите, що не так?
Ну, бачите, я так, як би сказати, конкретно не володію такою інформацією. Ну, ви ж розумієте, що на наших державних шахтах все обладнання є старе, його треба оновлювати. З державного бюджету, відповідно ж, ніхто не буде виділяти мільярди гривень на таке обладнання. Тому, можливо, вони є збитковими, так як ви це бачите і знаєте. Питання стоїть, що саме шоста шахта, яка лісова, на якій стався даний випадок, вона є якраз от не є збитковою шахтою, в якої ще є запаси вугілля і хорошого вугілля. Є, звісно, шахти паралельно, які є в Червоноградському районі, які там дають високу золу та не окупляються, можна так сказати.
Ви ще в своєму дописі згадували про смотрящих. А що це таке і чи дійсно таке явище існує зараз до цього часу?
Я не пам'ятаю, чи я про смотрящих згадував, але <laughs> ну, суть в тому, що на сьогоднішній день, дякувати Богу, тому що з Андрієм Венгреном, таким як називають його смотрящим у вугільній галузі, на сьогоднішній день його близько біля ДП «Львіввугілля» немає. Це спільними зусиллями і ЗМІ, і активістів, і шахтарів, і профспілок добилися того, щоб на сьогоднішній день був керівник якраз саме не заангажований від нього. Зараз очолює ДП «Львіввугілля» Вадим Крась, це є людина, яка починала з перших днів шахтаря і допрацювалася до директора другої шахти. Людину поважають саме в шахтарських колективах. Він не був ніде замічений в корупційних там якихось діях і так далі. І його, як би сказати, пролобіювали і підтримали профспілки, підтримала, наприклад, обласна адміністрація, з якою сьогодні налагоджена співпраця. І якщо я не помиляюсь, з міністерством, саме з міністром також хороші відносини і сприяння йде що від Львіввугілля, що від міністерства.
Пане Олександре, ще хотіла уточнити, можливо, вам про це відомо, є інформація, нібито ми там зібрали запас вугілля 200%, так, від Центренерго.
Так.
Натомість коментують експерти, говорять, що ми не спалювали вугілля, а палили газ, який дорогий. Навіщо це відбувалося? В чому тут яка проблема?
Ну, бачите, я трошки не так глибоко, я от зараз побачив у вас в сюжеті, я почув то бистру інформацію. Я не можу сказати, ну, не можу прокоментувати, бо мені треба вивчити то питання, щоб я міг хоча б щось надати, якусь оцінку. Чи було у нас вугілля? У нас, навірно, вугілля є на складах, тому що запаси у нас хороші і вистачило нам пройти цей, як кажуть, шлях опалювального сезону. Але як саме палили, бачите, ну, це, можливо, не мій рівень так високо брати. Якраз саме є от люди, які прокоментували це в сюжеті.
Пане Олександре, дуже вам дякую. Нагадаю, з нами був Олександр Клімов, депутат Червоноградської райради.